Сервісні центри МВС Вінницької області тепер працюють у новому форматі. Українських студентів, які через російську агресію втратили одного або обох батьків, підтримують партнери з Німеччини. Скаутинг у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ Вінницької, Черкаської та Кіровоградської областей тепер працюють в новому форматі. Їх об'єднали в один підрозділ. Про це повідомили у головному сервісному центрі МВС. Через технічне налаштування роботи впродовж кількох днів у сервісних центрах МВС Вінницької області, можливо, будуть затримки у наданні адміністративних послуг. Також сервісний центр МВС у місті Могилів-Подільський тепер надає послуги в Шаргороді. Здаватимуть екзамени майбутні водії вже не в Тульчині, а у Гайсині. Загалом на Вінниччині прийматимуть теоретичні та практичні іспити з водіння у Вінниці, Шаргороді та Гайсині. Під обстрілами росіян без зв'язку, їжі та води провів 41 добу, відбиваючись від ворога у заваленому бліндажі. На бойовій позиції залишився з пораненим побратимом в оточенні ворогів. Спроби зломити штурмовика 71-ї окремої єгерської бригади щоразу залишалися без успіху. Окупанти застосовували гранати, дрони, РПГ. Однак Владислав Молодих тримав оборону, допоки його не знайшли побратими. Це одна з історій незламності українських захисників. А детальніше про неї розповість Владислав Гемба у своєму сюжеті.
39-річний Владислав Молодих з позивним «Хаммер» з 14 грудня по 23 січня виживав під завалами бліндажа в оточенні ворога. Загалом захисник провів 41 добу в підземеллі, щодня відбиваючи спроби штурму. Пішов на війну добровольцем, місяць проходив навчання у Великій Британії, після чого відправили на Запорізький напрямок, а після цього у саме пекло – Авдіївку.
В Британії був 30 днів. Ну, там все одно воно, короче, не та обстановка, короче, скажімо так, така, як именно действительно те, що происходит на передку, і те, що там в цих ученнях, то зовсім друге, короче. Там якісь нюанси є, що там, типу, якби, ну, так, обстановка сама набагато <laughs> друга, короче.
У зараз захопленій Авдіївці Владислав був на перших позиціях разом з трьома побратимами. Коли рашисти розпочали штурм українських захисників, Хаммер із пораненим побратимом залишився без зв'язку на оточеній позиції в заваленому бліндажі.
Потім перекинули в оборону сюди, в Авдіївку. Штурмували і Коротше, тих перебили, двох ще застрелили, а двох ми осталось. Так, коли там вход засипався, то він вже так трохи відійшов, скажімо, від цього. От він там хоч, ну, мінялося, бо вирубало, коротше, то йому просив хоча б хоч 2 часа подивись, щоб, ну, не почали лізти, тому що, розумієте, що, ну, зараз виключать, коротше, і все. Ну, закидували всім, чим могли, чим все, що, якби наскільки їм ресурси дозволяли, туди все летіло, коротше.
Перші 3 доби Молодих не спав, залишаючись на сторожі біля входу. Росіяни постійно штурмували бійця, закидували гранатами, а дрони були скрізь. Один росіянин спробував підійти максимально близько до підвалу, але Владислав знищив його. Згодом вдалося знищити ще мінімум 6. Рашисти постійно кричали, щоб здавався, але в полон здаватися українець не збирався і відстрілювався до останнього.
Обзор там десь 20 метрів, коротше, і то есть такий, то есть ближній бой постійно. То есть там сильно не повисовуєшся, понимаєте? Якщо висунешся, то це ненадовго, коротше. Там, якщо виходиш, то, ну, позицію просто над нами зверху тримали. Тобто, якщо ти виходиш, то тобі зразу працюють пулемет, автомат. Тобто, ну, постійно у нас якби оставалась людина, яка, ну, слідкувала за тим, щоб ми звідти не вийшли.
Важкі поранення побратима не давали змоги залишатися на позиції, і після 2 тижнів за вогневої підтримки Владислава дістався до своїх і повідомив про Хаммера, який все ще залишався в бліндажі. Найважчими були останні тижні у підземеллі, коли залишався сам проти ворогів.
Оце і пробув там 2 неділі і виліз. І, коротше, це. Пішов, ну, десь там блудив трохи. Ну, коротше, його знайшли там дрончиком. От, то він сказав, що я ще є. Ну, туди зайти ніхто не міг, тому що там русські тримали позиції, тобто наші туди зайти не могли вже коли десь через 3 тижні їх вибили там. От, то тільки вони туди зайшли, і то позабирати двохсотих, як то говорили, типу, вже розчота на те, що я там живий ще є, то есть такого не було.
Коли українським військовим вдалося зайти на позиції, щоб забрати тіла вбитих українців, ніхто не розраховував побачити виснаженого, знесиленого, чорного від глини та окопних свічок Владислава, який вірив, що його знайдуть побратими.
Вони відступили, ну, і на якесь там, ну, коротше, там їх не було. І то туди там зайшли. Так, от іменно, щоб позабирати, ну, там Наскільки я розумію, після того, якби вже там не було що, коротше, вже тримати. Все, коротше, розбите було. Позивний назвали командира мого і мій.
Єдиною людиною, хто не втрачала надію побачити бійця, була матір, яка не припиняла пошуки навіть після звістки, що син вважається безвісті зниклим, адже розуміла, її син витримає все.
Не виходив на зв'язок, і я вже тоді відкрила пошуки, де могла, шукала його і подавала скрізь заяви. І до волонтерів зверталася, і МВД України в Київ, ну скрізь, куди могла, туди. Ну, в общем, не сиділа, шукала. І все було безрезультатно, пропав безвісти. Мені звідти приходили повідомлення, що його немає, що він пропав безвісти.
Коли почув свій позивний, Владислав відразу зрозумів – поруч побратими. Єдине, що попросив – води. А після евакуації зателефонував матері і перше, що сказав – «Мамо, це я, Владислав, я живий».
Через 41 день він подзвонив мені, що він вже в Дніпрі в лікарні, його забрали в лікарню. І він вже з лікарні мені подзвонив. Сказав: мамо, я живий. Це я. Я думаю, ну хто? А він же. Це я, Владислав, я живий. Ну, голос був зовсім змінений, бо він ще зовсім не міг ні говорити, ні ходити, нічого. Ну, я зразу поїхала в Дніпро до нього в лікарню.
Тепер Владислав потребує серйозної реабілітації, але незважаючи на це все, він продовжує жити і вірити у перемогу. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Поляки, вірмени, азербайджанці, євреї, роми, кримські татари. І це ще не весь перелік національностей, які проживають у Вінницькій області. У День рідної мови вони зібралися разом, аби співати своєю рідною для інших. Нацменшини створюють громадські організації, спілки і відроджують та зберігають власну етнічну культуру. А також вони волонтерять і донатять на ЗСУ. А багато грузинів, азербайджанців, вірменів, дагестанців боронять нашу країну від спільного ворога – Росії.
Катерино, молодиця, пойди сюди, усестись. Кат іздох акіне.
На заході до Дня рідної мови лунає єврейська пісня. Нацменшини Вінниччини об'єдналися у цей день, аби показати, як по-особливому звучить мова кожного народу. Іудеї згадують, який важкий шлях пройшов їх народ та їхня культура, і яку ціну їм довелося заплатити за можливість вільно співати рідною мовою.
Революції не завжди на користь, бо єврейські погроми, а потім Голодомор, червоний терор, а потім Гітлер, який задумав знищити цілий народ, цілу націю. І він думав, що йому це вдасться.
Грузинська діаспора на Вінниччині налічує більше 400 сімей. Мірабі Іхнарсія народився у Грузії. В Україну переїхав, коли йому було 18. Тоді він вступив до технічного університету і залишився у Вінниці. Тут відроджував та ділився рідною культурою з місцевими, вчив українську і пам'ятав свою грузинську мову.
Разные национальности, мы все собирались. И у нас есть центр культуры, если вы знаете, по Соборной. Там все собираемся и занимаемся каждый своей, начиная родной мове, культуре, изучению языков.
Азербайджанців на Вінниччині більше 300 сімей. Мати Теймура Абушева – українка, а от батько – азербайджанець. Народився Теймур у Вінниці. З дитинства у нього дві рідних мови – українська та азербайджанська. І кожна з них важлива для нього.
Азербайджанська ана дили, да? То якщо дослівно, це материнська мова. Моя материнська мова – то українська, оскільки моя мати українка. Але батьківська мова – то азербайджанська, яку я також знаю, вивчаю. І от в сім'ї в нас вивчаємо і підтримуємо і зв'язки з Азербайджаном, і спілкуємося азербайджанською між собою.
На Вінниччині проживає більше сотні національностей. Усі вони бережуть власні традиції, поважають українські і частково відчувають себе українцями. Вони донатять, волонтерять, а більшість чоловіків з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів стали на захист нашої держави і допомагають боротися із ворогом, який завдав багато бід і їхнім народам. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Українських студентів, які через російську агресію втратили одного або обох батьків, підтримують партнери з Німеччини спільно з вінницькими волонтерами. Ірина Коваленко разом з німецькою організацією створила проєкт Stiftung Life Students. Цей проєкт спрямований на фінансову, матеріальну та емоційну підтримку. Детальніше у сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Студентів українських вишів, які втратили одного або обох батьків під час російсько-української війни, підтримує німецька організація Stiftung Life. Волонтерка Ірина Коваленко спільно з німецькими партнерами створила проєкт Stiftung Life Students.
Суть нашого проекту полягає в тому, що ми підтримуємо студентів або здобувачів вищої освіти, які втратили батьків на війні, не тільки з моменту повномасштабного вторгнення, а починаючи з 2014 року. Або якщо батьки загинули внаслідок бойових дій.
Студентам надають матеріальну допомогу, підтримують емоційно, а ще допомагають у навчанні за спеціальністю. Іван Тур-Павліковський першим взяв участь у проєкті. Його батько загинув на фронті під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Тепер Іван теж допомагає іншим студентам, які втратили батьків на війні.
Користь дуже велика, я можу сказати по собі, тому що це В першу чергу це підтримка в тому плані, що ми спілкуємось з людьми з Німеччини, з іноземцями. Вони допомагають нам в усіх аспектах, і медикаментами, і студентам фінансово, але так само дають менторів. І, наприклад, я майбутній лікар, і, відповідно, в мене є ментор. Його звати доктор Вольф, він з Німеччини, травматолог. І я теж розвиваюся в цьому напрямку, можу з ним консультуватися з якихось питань, він мені так само допомагає.
До кожного студента прикріплений ментор, який живе за кордоном. Він повинен мати диплом медика, якщо його підопічний навчається на лікаря, диплом юриста, якщо студент здобуває юридичну освіту, тощо. Він спілкується зі своїм підопічним переважно дистанційно, дає поради в навчанні та підтримує психологічно.
Це дуже крутий проект. По-перше, це взаємодія безпосередньо з міжнародними представниками, скажімо так, і це дає такий стимул для вивчення саме англійської мови, тому що це дуже цікаво спілкуватися з людьми з іншої країни, дізнаватися про те, як в їх відбуваються процеси там різні. Ну, тобто це новий досвід.
Раз в 3 місяці голова німецького фонду Юрген Геснер приїздить до України, щоб поспілкуватися зі студентами, які через російське вторгнення стали сиротами, та надати їм все необхідне – медикаменти, продукти, одяг, подарунки на свята. А ще голова фонду забезпечує стажування за спеціальністю у Німеччині. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Сімейство диких кабанів у Шпиківському лісництві потрапило в об'єктив фотопастки під час вечері. Фотопастки розставлені переважно біля годівниць. Взимку тварини часто до них приходять, аби поласувати зерном, коренеплодами, гіллям та кукурудзою. Смаколики для них залишають працівники лісу. Сучасні гаджети допомагають лісівникам зблизька спостерігати за лісовими мешканцями, вивчати їх стан здоров'я та поведінку. Про те, наскільки потрібні такі фотопастки у лісах, будемо говорити з Сергієм Щасливим, провідним мисливствознавцем Центрального лісового офісу. Вітаю вас!
Доброго дня.
З якою метою лісники розміщують фотопастки і скільки їх вже по Вінницькій області?
На сьогоднішній день фотопастка допомагає нам в проведенні обліку чисельності, так як є заборона на відвідування лісів, а за допомогою цих фотопасток ми можемо виявляти чисельність звірів на сьогоднішній день в мисливському господарстві. Як правило, фотопастки ми встановлюємо на підгодівельні майданчики або ж на шляхи міграції мисливських тварин. Наразі в філії Вінницької області в користування 9 фотопасток, але це лише фотопастки, які використовуються для охорони і спостереження за мисливськими тваринами. Та центральний офіс активно працює над збільшенням їх кількості. До прикладу, в Черкаській області у нас є 65 фотопасток, і ми бачимо значне покращення у сфері виявлення фактів браконьєрства та виявлення незаконних рубок.
Яких тварин камери фіксують найчастіше і як це допомагає лісникам?
В об'єктив фотопасток можна побачити безліч тварин, але найчастіше це дикий кабан, олень, козулі, лисиця та заєць. Крім того, за допомогою фотопастки лісівники виявляють незаконні рубки, які встановлюють ці камери на заїздах та масивах лісів.
Хто може переглядати відео і чи є вільний доступ до них, наприклад, через соцмережі?
Ну, дивіться, навіть хто може переглядати. Я можу вам пояснити принцип роботи фотопастки дуже, дуже простий. Перш за все, вона зовсім непомітна в місці, де встановлення, адже має відповідний камуфляжний такий, як то кажуть, колір, її не видно. Працює вона за... Є якийсь рух, чи це людина, чи це тварина, чи це транспортний засіб, вона миттєво відправляє на пристрій, там, чи це телефон, чи комп'ютер працівникам лісової охорони, місце знаходження і те, що вона зафільмувала. Вільного доступу в мережі як такого немає до записів фотопасток. Він лише є в працівників Державної лісової охорони. Звісно ж, окремі цікаві відео з тваринами ми можемо викладати на Фейсбуці сторінки Центрального лісового офісу.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Сергій Щасливий, провідний мисливствознавець Центрального лісового офісу. Бейден Пауелл – британець, який на початку ХХ століття заснував скаутський рух. І з того часу скаутінг почав швидко ширитися світом. Сьогодні день народження засновника скаутів. Генерал Роберт Бейден Пауелл брав участь у Буркській війні. Тоді він зрозумів, що молодь потребує ідейної і практичної підготовки. У 1908 році Роберт випустив книгу «Скаутінг для хлопців». А в Україні у 1911 році скаутську організацію «Пласт» заснували у Львові. «Пласт» – це скаутська організація, мета якої сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Скаути проходять різні вишколи, за що отримують відповідні відзначки. Чимало учасників «Пласту» зараз боронять Україну від російських окупантів. Більше про засновника «Пласту» та значення скаутського руху розкажуть пластуни Віталій Головенько та Арсен Тимчишин. Вітаю вас!
Вітаю.
Власне, наскільки важливим було на початку ХХ століття заснувати скаутський рух у світі?
На той час, як такого упорядкованого молодіжного руху не існувало у світі. Було безліч різних гуртків організацій, які займалися дітьми, але то було скоріше або якесь релігійного направлення, або якогось крайне військового направлення. Роберт Павел Баден Пауелл, він же ж намагався в скаутингу відійти від військового і зробити дітей більш соціально спрямованими, дати їм можливість скоріше через пізнання різних моментів скаутингу, що значить розвідництво, адаптуватися до суспільства і стати достойними членами суспільства, які будуть на патріотичних засадах розвивати державу.
Тобто і він був військовим, тому що він пройшов війну.
Він пройшов всі війни, які в той час вела Велика Британія. Він був кар'єристом, він про це говорив, він казав, що я хочу отримати генерала. І він приймав участь у всіх війнах. Він почав в Індії разом з Кіплінгом, до речі, і потім він вже закінчив Англобурська війна героєм оборони одного з міст від бурів британського.
Ну і зрозумів, чого, власне, бракує тоді молоді і що він може дати.
Він навіть з самого початку він не дуже розумів, що він може дати молоді. Молодь сама до нього звернулася, читаючи його книжку, йому писали безліч листів з проханням пояснити, розповісти ще якісь історії, бо оскільки ця книжка в першу чергу була видана саме для військових, вона була видана для розвідників, але його друзі сказали, є безліч дітей, яким було б це цікаво, адаптуй цю книжку для дітей. І він її адаптував, і вона стала мегапопулярною. І от з тих пір він почав це все вкорінювати для виховання, як виховну методу.
Ми зараз говоримо саме про книгу, яка була випущена у 1908 році.
Да, скаутинг для хлопчиків. Ось ця книга перекладена українською мовою за участю пластунів.
Українському пласту вже понад 100 років. Яке значення в становленні незалежної України мали скаути?
Зокрема, якщо ми говоримо про сторічну давнину, багато людей, активних людей, які потім були засновниками, ну, можна сказати, підвалин української державності, вони були в пласту. Зокрема, Степан Бандера був активним учасником пласту. Син Романа Шухевича, видатного нашого діяча ОУН-УПА, теж він був в пласту. І безліч інших людей, вони були в пласту. Більш того, пласт в еміграції підтримував в молоді українській, яка знаходилася, віру в те, що треба будувати незалежну Україну і, зокрема, навіть підтримувати Україну вже в екзилі.
Наскільки важливо у наш час продовжувати і все-таки розвивати скаутський рух?
Пластуни – це не просто діти. Пластуни – це люди, які виховують майбутнє покоління, незважаючи на вік. Старші підтягують менших, менші підтягують ще менших, передаючи якісь свої знання, навики. І це все будується саме на засадах патріотичних, на засадах того, що ми маємо будувати Україну, передаючи свої знання, свої можливості, свої вмілості саме на розбудову держави. Ми хочемо будувати лідерів, які поведуть за собою для того, щоб наша держава була, ну, власне, такою, до якої ми прагнемо.
Якщо все ж таки говорити про вік, так, в скільки років можна стати пластуном От, і до скількох років? Чи є якісь вікові обмеження?
Вікових обмежень немає, ну, грудничків тільки що не приймаємо, там починаючи з 3 років вже в деяких випадках є пташата, це там, мовно, з 3 років до школи, там, до 6, до 7 років. Це пташата, це найменші, але, як на мене, найцікавіша частина, оскільки суть пластової методики, що ці маленькі дітки, вони мають це все робити разом з батьками. Для мене, наприклад, це було дуже важливим, щоб я робив це разом зі своєю дочкою, щоб ми разом з тими батьками, які дивляться на виховання дітей так само, як я, ми розвивалися разом з моєю дитиною. Далі це вже йде від 6-7 років до 11. Це новацтво, це скаутська метода, але вона спрощена, тобто там менше наметів, менше якихось таборів, менше якогось екстриму, а вже починаючи з 11 років, це вже табори на 2 тижні, різні походи, гори, ліс, але й більш складні якісь завдання. І вже далі йде з 18 до 25 це старшопластуни, це вже люди, які вже якось становлять себе в суспільстві, вони розвиваються. І з 35 років це вже сеньори, це вже до довічної варти. От я став пластуном в 40 років і жодного разу про це не пожалкував, оскільки я вважаю, що я в такому віці вже можу дати щось цим дітям і отримати від них якийсь фідбек такий в плані енергії, запалу, якихось багато цікавих думок.
Арсеній, ти юнак. Що для тебе пласт?
Пласт — це велика гра, нові знайомства, нові знання і нові емоції.
Скільки років ти став пластуном?
В 9 чи в 8.
Скільки років вже приблизно в пласті і що за цей час ти отримав для себе?
Ну, приблизно 4 роки. Я отримав для себе багато нових навичок. Ну, став трошки самозараднішим і
Тобто самоорганізованішим став, так?
так.
Я вам дякую.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії були пластуни Віталій Головенько та Арсен Демчишин. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.